Я зайшла в магазин просто подивитись речі, а вийшла з думкою: невже це вже я так схудла? Це двадцять шостий день схуднення та змін до дня народження. Сьогодні я змінила звичну прогулянку на велосипед і проїхала аж дванадцять кілометрів. Боже, які вже стали холодні ранки. Після велопрогулянки вода та сніданок. Ячна каша, тунець та мікс салату. Під час сніданку була хвилинка самолюбування, посмішка самій собі. Далі швидесенько зібралась і в дорогу: музика, співи та магазин. Чесно, коли я приміряла одяг, у мене були неймовірні почуття. Вже навіть з такими результатами мені набагато краще. І, звісно, я вийшла з покупками. Ура, ура, ура! Потім випила фільтр каву, взагалі не сподобалось. І о сімнадцятій нуль нуль вечеря, пам-парам-пам, мій любимий творог, лохина і ложка соєвого йогурту Альпро. Вечір закінчила п'ятикілометровою прогулянкою, загалом вийшло п'ятнадцять тисяч кроків за день. І знаєте що? Я реально відчуваю, що зміни відображаються не лише на вазі, а й на мені самій. Якщо тобі цікавий мій шлях схуднення та змін, підписуйся, бо вже скоро будуть результати. Всім па-па!